Вітанячко, і ви на каналі Mavmavka. І то що? Сьогодні буде огляд на ось такий акрил. Як пам'ятаєте, в минулому відео, там де була розпаковочка, я його купила випадково, тому що думала, що це акварель, а то є акрил. І буду малювати сьогодні перший раз. Досить гарно все упаковано. Ну, якщо ви думаєте, що тут буде естетична розпаковка, то ви не туди прийшли, тому що я не вмію естетично розпаковувати. Ну, як бачите. Ну, маємо те, що маємо. Коротше, от за, залишився оцей тюбик, да? Він такий от, мені здавався рожевий, а то пурпурово-фіолетовий. А тепер зупиніть відео і напишіть, що я малюю. Цікаво, чи ви вгадаєте. Ну й та, ви правильно зрозуміли, я хочу коментарів, хочу вподобайок, хочу підписок. Це так важливо для мого каналу, тому давайте там ставимо вподобайки, обов'язково пишемо коментарі, як вам акрил, чи ви не малювали, і як вам моя робота в кінцевому результаті. Ну і переходимо до найцікавішого. Відкриваю мою фарбу. І знаєте, досить прикольний процес, мені сподобалось. Єдине, що от на цій зеленій штуці невід... невідомо, який колір я там змішала і що в мене вийшло. Треба завжди перевіряти, який колір в реальності вийде і що буде відображати мені на папері. Ну і чому такий обрала я референс? Тому що на просторах Пінтереста мені попався ось такий от гарний гарбузик. Але якщо ви думаєте, що він буде просто жовтим, помаранчевим і там ще якимсь, да, то ви помиляєтеся. Дивіться до кінця, ви дізнаєтесь, якого все ж таки він буде кольору. Ну і спочатку, так як я не вміла малювати акрилом, я запитала в чата джі пі ті, так, як не малювати. І він сказав, нічого складного, ти порадиш, ти зможеш. Він так мені і сказав. Сказав, що подібне до акварелі. Чим більше додаєш води, тим акварельніший вигляд, чим більше фарби, тим, коротше, робота подібна до гуаші. Ну, робота, яка виконана гуашшю. Ну, я, коротше, так, не, якби, не сміливою не була. Я була дуже смілива, взяла дуже багато жовтого, і в якісь моменти мені здавалося, що я просто фарбую фарбу, наче, я не знаю, зібрала стіни фарбувати. Ну, я дуже багато взяла тої фарби, як бачите, потім е, постаралась розподілити по куточкам, щоб вийшло більш-менш нормально.
Після того, як я покрила то все жовтим, мені треба було подумати, які ж там будуть тіні, які ж вони будуть і як передати цю форму цього гарбузика. Знаєте, оце я подумала, і гарбуз є певним символом осені, так? І я така, ну як же я можу вам не зачитати одного вірша, якого, напевно, всі знають. Надіюсь, ви готові, бо я його починаю читати. <laughs> Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини, дочки, і ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця, і ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвались бурячки, гарбузові своячки, і ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля, і ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб, я іздержав увесь рід, і ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Ой, гарбуз, ти перистий, з чим тебе ми будем їсти? Миску пшона, кусок сала, от до мене вся приправа. <laughs> Ну, і я думаю, в більшості людей вже відпали питання, чому все-таки я обрала малювати гарбуз. Тому що зараз ходить десь гарбуз по городу і питається свого роду, правда ж? Тому, коротше, це і була причина малювати гарбузика. Ну, ще бачите, він такий незвичайний, такий от синій, синій зверху, і в серединки такий зеленкуватий. І я спочатку брала зелений, а потім спробувала синім додавати ось такі цяточки, бо він плямистий. І це просто дуже гарно, дуже гарно виглядало. Ну, для вас лайфхак, коротше, не знаю, чи він дієвий, чи ні, в моєму випадку дієвий, та я оце замалювала його і винесла на вулицю. Там він висох, і я повернула. І дуже швидко в мене пішов процес. Я не знаю, якщо б не со-, не сушила, напевно, б годину він десь повністю сох. А я так люблю дуже сильно мішати і додавати води, що якби він довго в мене сох, не? Тому виносила на вулицю, за двадцять хвилин повністю просихав цей папер.
Ну, я думаю, ви розумієте. Коротше, я не жаліла тої фарби, я її добре, густо мазала. Коротше, я не знаю, чи так е, малюють акрилом, да. Ну, мені сподобалось. Мені сподобалося, що дуже багато фарби. І от якщо акварель — це прямо така водяна фарба, то в акрилі хіба тут вона більш фарба-фарба. Дуже мало тут е, додається води. Ну, якщо я щось там неправильно сказала чи неправильно якби малюю акрилом, то можете написати в коментарях, що неправильно, щоб я поправилась, да? Щоб я робила це правильно, да. І, ну, коротше, дуже багато слів правильно. <laughs> Ну і ще я, знаєте, планувала малювати якийсь натюрморт акрилом. Ну, не знаю, чи ви захочете таке відео наступне, чи ні, напишіть в коментарях. Бо я там підбирала собі квіти, букетик, який хотіла замалювати, але спочатку подумала, що треба зробити щось простеньке, тому що коли вчишся, ліпше не переходити на щось складне, а спочатку чуть-чуть малювати більш прості речі, потім брати більш складне. Та, можливо, я фарбою вже не один раз малювала, але акрилом то був перший раз і хотілося зрозуміти, що це за фарба, фарба, да? І попробувати її. Ну, звісно ж, не на смак. <laughs> Ну, якщо ви думаєте, що це кінець, то ні, почекайте, не спішіть, не вимикайте те відео, тому що я захотіла додати білої фарби. <laughs> Ну, це я побачила в однієї блогерки, і вона додавала наверх свого малюнку білого акрилу. І знаєте що? Воно працює, бо я бачу, що об'єм він <laughs> з'являється на моїх очах і на ваших також. Ну і якщо ви малювали зі мною гарбузика, не забудьте його закріпити в моїй спільноті. Дякую. Ну, щоб я, звісно ж, подивилася, які результати у вас вийшли. Мені цікаво. От я люблю останні моменти малювання, останні мазочки, коли вже робота готова, я розумію, що вона вийшла прикольно. І це дуже класно. Це мені дуже подобається. От останній мазочок – це щось дуже прикольне. А як у вас? Ну й підведемо невеличкі підсумки. Акрил прикольний, він мені дуже сподобався, да? Якщо ви не маєте акрила, не пробували ним малювати, то купіть та спробуйте. Єдиний мінус, єдиний мінус, який я знайшла, це маленькі тюбики. Треба брати <laughs> великі тюбики, тому що вони дуже швидко закінчуються.
Ну і це малювала я простий досить малюнок, тому що гарбуз подібний до яблука, яблуко подібне до кола, і форма дуже є подібною. А може до циліндра, але малесенького, да? Ну, коротше, для мене він був простий цей малюнок. Треба взяти щось складніше, щоб висновки були, можливо, інші. А там побачимо. Дякую всім за перегляд. Бувайте!